Всім привіт! В цьому відео я вам покажу детальну інструкцію, як правильно відпрацьовувати проект PvP Trade, поговоримо, чому він актуальний і чому його не варто скіпати. Що це взагалі таке PvP Trade? Це бот прямо в Телеграмі і зроблений від біржі Hyperliquid. Як ви знаєте, нещодавно ця біржа роздала просто якийсь неймовірний дроп, це був найбільший дроп серед усіх таких платформ на користувача. Там вийшло, якщо не помиляюся, мінімально X7 до затрат. Звідти люди винесли просто тисячі доларів, особисто мій знайомий виніс більше 30 тисяч USDT, ну і зараз на ній триває нібито другий сезон цього фармінгу. Так от, так говорив раніше, PvP Trade — це бот прямо в ТГ від Hyperliquid. І торгуючи в ньому, ми фармимо одразу два дропа. Перший дроп ми фармимо від самого PvP Trade, а другий дроп ми фармимо від Hyperliquid, коли закінчиться фарм цих поінтів. Загалом на цю компанію виділено 1 мільйон поінтів, які потім будуть конвертовані в токени. На момент запису відео видобуто орієнтовно 800 тисяч, а сам фарм триває з липня місяця. Тому якщо у вас є бажання фармити цей проект, рекомендую вам це робити вже. І так, як правильно крутити оборот? В моєму телеграм-каналі є ось такий пост, ми за ним переходимо і відкриваємо ось цей сайт. У нас відкривається додаток, ми нажимаємо "Розпочати". Так, як бачимо, ось наше перше повідомлення. Нам потрібно зробити наступні дії. Перш за все, зробити депозит. Я рекомендую робити в ось цій першій мережі. Депозит on Arbitrum or Hyperliquid. В чому ми повинні відправити саме USDC в мережі Arbitrum. Тобто це виглядає ось так. Ось ми вибрали токен USDC, мережа вибираємо Arbitrum, ось ця, і тут повинні відправити мінімум 15 доларів. Я рекомендую робити депозит хоча б 100, щоб було зручно крутити. Після того, як ми зробили депозит, нам потрібно приєднатися до якогось клана. Нажимаємо Join an Exist Clan, і тут просто приєднуємося в цю гру, бо тут немає нічого складного. І так, от я зробив депозит на свій основний аккаунт. Що ми робимо далі? Як бачимо, у нас є дуже багато тут різних команд. От вони всі. Можна крутити оборот як на споті, так і на фьючерсах. Особисто я роблю на фьючерсах, тому що я робив невеликий депозит. Мій баланс, якщо не помиляюся, там в районі 300 доларів зараз. Да, як бачимо, у мене якраз 300 USDC мій баланс, він весь на фьючах, тому особисто я торгую там, мені так набагато простіше. Щоб відкрити угоду, ми повинні знайти команду або просто її ввести, наприклад, ось лонг або шорт, як ви можете бачити. Ось, наприклад, давайте зараз візьмемо лонг. Вибираємо лонг і пишемо токен, який ми хочемо лонгувати. Давайте візьмемо, до прикладу, це буде біткоін. Далі вибираємо плече, з яким ми хочемо зайти в угоду. Я, наприклад, візьму там десяток для прикладу. Ну і сума. Давайте зайдемо там на 100 баксів, наприклад, в угоду. Підтверджуємо. Ну і все, наша угода виставилася. Щоб її переглянути, ми можемо натиснути Position, і нам відкриваються всі наші актуальні позиції. От як можемо бачити, моя угода відкрита, зараз вона в невеликому мінусі, типу, і вона триває, ми отримали за неї якісь поінти. Тепер давайте поговоримо детально про ось ці поінти. Так, як бачимо, у мене є три поінта. Це не дуже багато, вони начисляються кожні вихідні, тобто з суботи на неділю вам приходять токени. Тому раз в тиждень ви можете очікувати поставку цих поінтів собі на аккаунт. Наскільки я чув, немає сенсу робити оборот більше 20-30 тисяч доларів на аккаунт, тому просто можна easy закинути 100 баксів і там відкривати в день пару угод, таким чином і накрутити цей оборот. Попередній схожий проект роздав X50 до затрат. Що таке X50? Це спаливши на комісію 100 доларів, ви отримали дроп 5000. Цей проект дуже схожий, розробники там пересікаються, тому я не рекомендую його пропускати.
Давайте знову подивимося, що там моя угода, я покажу вам, як її закривати, щоб ви розуміли, як це робити. Так, ну тут невеликий мінус, а нічого страшного, тепер як її закрити? Ми заходимо в команди, можемо просто ввести close, а можемо от її знайти. Команда close. Тут вибираємо токен, зараз в мене лише один, тому нажимаємо і на нього. Тут ми можемо закрити її частково або повністю. Я вибираю повністю на 100%. Знову таки підтверджуємо. Все, як ми бачимо, наша угода закрита. Зараз ми теж отримуємо фото нашого результату. І, в принципі, на цьому все. Таким чином ми робимо оборот, і раз в тиждень ми отримуємо поінти. Пізніше ці поінти будуть конвертовані в токени, які ми зможемо продати. В принципі, якось так, думаю, тут складного нічого немає. Обов'язково зробіть цей проект, тому що бичка рано чи пізно закінчиться, і таких проектів буде все менше. Тому поки є можливість, рекомендую вам його активно воркати. Нагадаю, що всі апдейти по цьому проекту та посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Його ти можеш знайти за посиланням під відео, в коментарях і в шапці профілю. Дякую за перегляд, дякую за підписку, за лайк, до нових зустрічей.